Вправа 757. За допомогою транспортира виміряй кути, зображені на малюнку 21.2. Запиши результати. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, тут у нас є, наприклад, кут А. Я беру транспортир. Ось тут у мене початок цього транспортира. Я буду вимірювати від цієї сторони, бо в мене тут лише так проведені цифри. Отже, прикладаємо тоді початок транспортира там, де вершина кута. Так, і дивимося. Ну, я тут бачу, що кут у мене 60 градусів. Записуємо, що кут А дорівнює 60 градусів. Йдемо далі. Кут М. Ну, це, напевно, прямий кут. Давайте подивимося. Отже, розташовуємо. Так, тут вершина. Так, і дійсно бачимо, що тут 90 градусів. Пишемо кут М дорівнює 90 градусів. Далі кут К. Прикладаємо тоді. Тут у нас вершина. Так, десь з цієї сторони. Я бачу 105 градусів. Пишемо кут К дорівнює 105 градусів. На жаль, я не можу прикладати до екрану, бо інакше в мене чутливий екран до натиснення, тому приходиться ось так вимірювати на деякій відстані. Так, кут Б. Ось тут у нас вершина. Так, розташовуємо. Ну, я бачу 35 градусів. Пишемо кут Б дорівнює 35 градусів. Є. Ну і останнє кут С. Так, дивимося. Отже, розташовуємо тоді тут вершину. Один промінь, другий. Ну, я бачу тут 125, напевно, градусів. Пишемо кут С дорівнює 125 градусів. Ну що ж, ось таке завдання на вимірювання кутів за допомогою транспортира. На цьому вправу завершено.